Що незвичного може статися з тобою сьогодні? Дивимося на картах. Незвичне для тебе. Якісь дуже такі емоції визвані. Зараз подивимося, чим вони визвані. Незвичне. А якоюсь, якоюсь жінкою, яка дуже багато знає, яка хоче вами керувати. Вона має на це, можливо, навіть право. І у неї є бачення розвитку подій, які навколо вас. О, випадає сама карта, підказка, скоріше всього, якась підлість, якась неправдива інформація може бути від неї. Чому ви отак емоційно відреагуєте? Це буде для вас незвично. Да, будуть якісь, крім емоцій, ви маєте бути свідомим того, що вам доносять якусь інформацію, яка протирічить вашому баченню розвитку якоїсь події. Так скажу. І що з цим робити? Що з цим робити? А вам прийдеться зробити вибір. І цей вибір, між іншим, <clears throat> теж із такою якоюсь не дуже гарною історією, якимось обманом, якимись ілюзіями. Хтось вас хоче завести, ну, скоріше всього, що це жінка, це дійсно, що це жінка. Неважливо, хто ви, чи ви жінка, чи ви чоловік. Щоб ви розуміли, тут немає значення. Це може бути подруга, це може бути якась сусідка, це може бути якась колега, це може бути навіть рідна людина, сестра, мама, немає значення, хто, ну, жіночий рід, так скажу. І от вона перед вами, щось вона там для вас пропонує таке не дуже правильне, я так скажу. Того, що, щоб вона вас та й не завела в якісь ілюзії, в якийсь вибір такий, що вам він ну, не дуже підвласний. Так, і поставить вона вас у таку позицію, ви бачите, що це шут, у позицію, якщо навіть вибирати, це може бути, що ви нічого в цьому не розбираєтеся, що ви нічого не знаєте, не очікували, що це так воно піде, і через то ви в такій позиції розтіряності, як це називається, як це можна сказати, не, ну, розгубленості, да? Ви в такій позиції, от вона ставить вас в таку позицію, і ви дійсно будете проявляти оцю свою емоційну складову, може будете навіть возмущатися, ну так якось реагувати не дуже По-доброму, да? От вона вас своїми діями е, приведе до такого стану. Ну, я не знаю, <laughs> цей розклад вам він чи він вам потрібний, ну це підказка. Це підказочка. Давайте ще раз подивимося, що робити. А що робити? А зберігати спокій, йти в своєму темпі, дивитися, на що ви можете розраховувати, бо лицар землі – це людина стабільна, це людина, яка знає, чого хоче, і вона завжди досягає своєї цілі. Але тут ми маємо розуміти, що вона, в неї є ціль, і вона рухається до неї, до цієї цілі. Вона не те, що вона вже досягнула цілі, а її рух, її ритм, можна так сказати, націлений саме туди, куди вона йде. Значить так, нікого не слухаємо, не вибиваємося із колії, а бачите картинку, людина стоїть, руки складені, значить він закритий від якоїсь маніпуляції, від, від того, що хтось хоче ним скористатися. Він сам не такий то простачок. Він сам, бачите, лисичка, лисичка це така цікава, що він сам вміє кого хочеш обманути. Ну, про це можна багато говорити, звичайно, якщо отак дивитися. Але яка порада бути у своєму ресурсному стані, в тому, яко, який вам звичний. Не шарахатися нікуди і не е, підпадати на якісь маніпуляції. Так, отак. Гарного всім дня.